Як і для розрахунку авансу, перш ніж здійснювати розрахунок зарплати, мають бути заповнені карткові рахунки співробітників та сформований табель робочого часу за відповідний місяць. Крім того, щоб коректно виконались виплати по зарплаті, важливо, щоб в особових картках співробітників була заповнена бухгалтерська інформація щодо рахунку та аналітик. Нагадаємо, де саме вказуються ці дані. В модулі «Кадри» оберемо пункт меню «Особові картки» в розділі «Кадри». Виділимо рядок співробітника та в нижній частині вікна на вкладці «Призначення переміщення» натиснемо кнопку «Змінити». Перейдемо на вкладку «Бухгалтерська інформація». В полі «Рахунок» має бути вказано витратний рахунок, наприклад, дев'яносто другий. Для цього рахунку значення аналітики статті доходів витрат має бути зет нуль п'ять нуль один – заробітна плата за окладами і тарифами. Крім того, в полі «Дохід один Д Ф» має бути вказано значення з кодом сто один – заробітна плата нарахована, виплачена. Коли всі необхідні дані коректно заповнені, можна переходити до розрахунку зарплати. В модулі «Зарплата» обираємо пункт меню «Розрахунок зарплати» в розділі «Зарплата», натискаємо кнопку «Умова». В разі потреби уточнюємо період, підрозділи чи табельний номер та натискаємо кнопку «Застосувати». Натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Розрахунок зарплати». Натискаємо кнопку «Застосувати». По кожному співробітнику буде сформовано перелік нарахувань та утримань, зокрема, виплачений аванс з кодом сімсот сорок, військовий збір, П Д Ф О, а також на вкладці «Відрахування до фондів» відображаються розрахунки по Є С В. Після розрахунку слід виконати проведення по зарплаті. Для цього в модулі «Зарплата» обираємо пункт меню «Проведення по зарплаті» в розділі «Бухгалтерія». Натискаємо кнопку «Умова», в разі потреби уточнюємо період, натискаємо кнопку «Встановити». Натискаємо кнопку «Додати». Тип процесу вже вказано, зарплата, проводки по зарплаті. Вказуємо номер та дату документа. Дата документа зазвичай вказується останнє число місяця. Натискаємо кнопку «Додати».
В реєстрі документів сформовано документ з типом процесу «Зарплата». Проводимо його. Після проводки по зарплаті можемо переходити до виплати зарплати через банк. Для цього формуємо платіжну відомість. В модулі «Зарплата» обираємо пункт меню «Платіжні відомості» в розділі «Бухгалтерія». У вікні «Умова відбору документів» в разі потреби уточнюємо період, вмикаємо прапорець «Зарплата, платіжна відомість, зарплата, банк». Якщо включено інші прапорці, будуть відображатися і документи інших типів. Натискаємо кнопку «Встановити». Натискаємо кнопку «Розрахунок», обираємо «Зарплата, формування платіжних відомостей». В полі «Тип процесу» обираємо «Зарплата, платіжна відомість, зарплата, банк». В разі потреби уточнюємо рік, місяць формування та дату документа, натискаємо кнопку ОК. У вікні «Оберіть період» позначаємо прапорцем необхідний рік та місяць, натискаємо кнопку ОК. Буде відображено перелік співробітників, які включатимуться у відомість на виплату заробітної плати. Прапорцями позначені ті співробітники, що мають карткові рахунки. Записи, для яких прапорці не включені, також відображені рожевим кольором. Це співробітники, для яких карткові рахунки не вказані або період дії карткових рахунків завершився. Для виплати зарплати таким співробітникам слід спочатку внести уточнення щодо карткових рахунків. Натискаємо кнопку «Вибрати». Буде відображено протокол формування платіжної відомості, в якому вказано загальну суму, що буде виплачена через банк. Закриваємо протокол. Підтверджуємо додавання документа кнопкою «Так». На підставі платіжної відомості формуємо виписку банку витрат. Для цього натискаємо кнопку «На підставі» та обираємо «Виписка банку витрата». Вказуємо номер і дату документа, в полі «Кореспондує» вказуємо рахунок шістсот шістдесят один. Для цього рахунку вказуємо аналітику рік-місяць. На вкладці «Додатково» в полі «Статті руху грошових коштів» обираємо потрібне значення та натискаємо кнопку «Додати». Проводимо виписку банку.